Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Клуб туристів «Кулуар» презентує фільм Ігоря Случика «Кіліманджаро. Серце Африки».
Hakuna matata Afrika, jambo, happy people Kilimanjaro.
Для більшості туристів сходження на Кіліманджаро є головною метою у цій подорожі. Після гори зазвичай їдуть у національні парки до слонів та баобабів, а на завершення туру влаштовують кількаденний відпочинок на Занзібарі, щоб насолодитися купаннями у теплих водах Індійського океану.
Hakuna matata.
Летіти в Танзанію, де височіє наша гора Мрія, можна різними шляхами. Я ж лечу на африканський континент з двома пересадками. Перша у місті Дубай в Об'єднаних Арабських Еміратах, друга на острові Занзібар. Це буде мій перший візит у Танзанію, і мене чекає група на замовлення. Поки триватиме мій переліт, спробую озвучити питання, які можуть виникнути у вас, коли раптом захочете на Кіліманджаро. Яку медичну страховку краще оформити на сходження? Яке спорядження взяти з собою? Які вправи робити для покращення фізичної форми? Хто нас буде супроводжувати на треку? Де ми будемо ночувати і чим харчуватися? На ці та інші питання я постараюсь дати відповіді під час фільму, бо наш літак вже пролітає над дахами історичного центру Занзібар-Сіті, який ще називають Стоунтауном. Саме тут народився лідер гурту Queen, славетний Фредді Меркурі. Після м'якої посадки нашого Боїнга в аеропорту Занзібар заповнюю дві анкети. Оплачую візу до Танзанії $50 і отримую в'їзний танзанійський штамп у свій паспорт. Далі потрібно перейти до будівлі локального аеропорту і дочекатися місцевого авіарейсу на материкову частину Танзанії. Після приземлення в аеропорту Кіліманджаро переїжджаю в готель неподалік від міста Моші. Тут можна розслабитися після тривалого перельоту і відразу поринути в дивовижну магію цього місця. Якщо пощастить, то побачимо веселу мавпячу виставу. Після знайомства з групою, якщо є вільний день перед сходженням, а в нас він був, можна влаштувати екскурсію на так званий каватур. Місцевий організатор Еміліас радо допоможе нам у цьому.
Yeah, Hakuna matata Afrika, jambo, happy people Kilimanjaro. Karibu Welcome.
Поки всі з цікавістю розглядають танзанійське життя обабіч дороги, Еміліас розповідає, що африканська кава користується значною популярністю. В Африці каву вирощують на невеликих сімейних плантаціях. До однієї з них ми прямуємо у рамках нашого каватуру, але попередньо відвідуємо дуже гарний водоспад. Водоспад виривається з-поміж екзотичних рослин. Довжелезними білими косами спадає донизу та розсипається тисячами бризок. У джунглях це не просто природний феномен, це витвір мистецтва, який вражає своєю красою та заворожує таємничістю природи. Фотографуємося і покидаємо це місце з відчуттям наповненості життя. Ми на фермі.
So we say you are welcome to Materuni, the last village, and the people live here is Materu.
Ведучий розповідає про те, що ми знаходимось на сімейній плантації села Мурум.
Banana, avocados, corn, beans, lot of things.
Людей, котрі тут живуть, називають Муруні. Це як жителів, скажімо, Києва називають киянами.
Coffee 10 days, and the coffee tree will start to grow.
Він цікаво розказує і його варто наживо послухати. Тож не зволікайте і приїжджайте.
To remove the slimy and to know the good coffee and bad coffee.
А тепер погляньте на це кавове шоу. Всі учасники втягуються в процес, будуть співати, танцювати і буде дуже весело.
Twanga! Twanga! Okay. Twanga means pound. Twanga, twanga, nne, twanga, twanga, tano, twanga, twanga, sita, twanga, twanga, saba, twanga, twanga, nane, twanga, twanga, tisa.
Поки ви будете спостерігати за цим дійством, я розповім вам про сорт кави арабіка. Від природи рослина має заввишки 4-6 метрів. Її вирощують на висоті від 600 до 2000 метрів над рівнем моря, а подекуди й вище. Цвіте арабіка після закінчення сезону дощів. Для повного дозрівання кавових ягід потрібно в середньому 9 місяців. Збір врожаю проводиться вручну. Арабіка – це дуже примхлива рослина, за якою потрібен ретельний догляд. Під завісу театрального спектаклю ведучий дає змогу кожному відчути аромат подрібненої кави, просить звернути увагу на тонкі відтінки смаку, які надають місцевому сорту глибину та загадковість. Як це назвати? Аромат любові чи кавова поезія? Якось так.
Далі каву заварюють на багатті і наливають у чайник. Всі щасливі.
Job. Thank you.
Аплодисменти і дегустація.
The ground is there. The ground settled down.
Дійсно, в конкретному сорті арабіки з конкретного регіону можна відчути солод місцевих ягід, кислинку цитрусових, аромат квітів чи горіхів – усе, чим славиться той чи інший регіон. Тож африканська кава – вибір для тих, хто шукає арабіку з приємним смаком і неповторним ароматом. Всі маршрути на Кіліманджаро стартують в зоні вологого тропічного лісу. Зазвичай кулуар пропонує клієнтам маршрут Умве. Та цього разу клієнти обрали не менш популярний маршрут Мачаме. Він надає додаткові дні для адаптації до високогір'я, що підвищує шанси на успішне сходження. Ми в африканських джунглях. Перше, що вражає, це симфонія звуків. Дощовий ліс грає свою мелодію.
One team, one dream. One team, one dream.
Нашу групу супроводжують три гіди місцевої компанії White Snow. Ці досвідчені хлопці всі 7 днів будуть разом з нами і допомагатимуть у всьому. Барака – головний гід, і йому слово.
Okay, so now guys, we are on the way to Machame Hut. We already starting Machame camp. So on this forest here, yes, we can see the monkey.
Зі слів Бараки ми зрозуміли, що ці ліси є домівкою для найрізноманітніших видів рослин і тварин, включаючи мавп. До табору нам сьогодні йти 11 кілометрів, і це займе близько 7 годин.
Hakuna matata. We enjoy the nature. We enjoy the hiking. Okay. Hakuna matata.
У верховітті скоріше можна почути, а вже потім побачити чорно-білих колобусів. Це неймовірно гарні мавпи з довгою шерстю і пухнастим хвостом. Подивіться, з якою грацією вони сидять на гілках. Справжні королі верхнього ярусу тропічного лісу. Головною їхньою особливістю є те, що вони єдині серед всіх приматів, які можуть собі дозволити їсти отруйні рослини без шкоди для організму.
It grows up to 6.
Дені – наймолодший в команді гідів. Він також розповідає про унікальну флору і фауну цієї місцевості. Кіліманджаро є осередком, де мешкають численні ендемічні види, які не зустрічаються більше ніде на землі. Джозеф, третій гід, звертає нашу увагу на жовтий подокарпус
This is yellow podocarpus.
– могутнє дерево, яке використовують у народній медицині. Джунглі вважаються природною аптекою. Багато етнічних груп, які мешкають в цих районах, використовують природні ресурси для лікування різних хвороб та підтримки загального здоров'я.
Запах дощу, землі та екзотичних рослин створюють відчуття свіжості. Чим вище піднімаємось, тим більше аромат вологості наповнює легені. Кожен крок – це контакт з живою природою.
Hakuna matata.
Ми ночували в хмарах на висоті майже 3 кілометрів. Набір висоти вчора склав 1200 метрів, але дався всім легко і весело.
Tembea pole pole, hakuna matata. Na unywe maji mengi, hakuna matata. Hapo Machame tumetoka, hakuna matata. Na hati watafika.
Сьогоднішній ранок розпочався з пропозиції шеф-кухаря випити чаю кави, не виходячи з намету. Потім смачний сніданок та крутий підйом. Стежка пролягає поміж величезних валунів та кущів, оздоблених довгими нитками лишайника. Це муланзона, одна з високогірних екологічних зон, яка розташовується вище зони тропічного лісу. Сьогодні йдеться помітно важче. На Кіліманджаро потрібно бути здоровим, тобто не мати хвороб, несумісних зі сходженням на високі гори. Важливо вдома підготуватись фізично, побігати, поприсідати, походити з 10-кілограмовим наплічником. Також правильно підібрати особисту аптечку. Коли ви перебуваєте в горах, особливо на великих висотах, важливо регулярно пити вдосталь води. На відкриті ділянки шкіри наносити крем від сонця з високим фактором захисту від ультрафіолетових променів. Відповідно до погоди використовувати захисний одяг та носити сонцезахисні окуляри. Трекові палиці – це дуже корисна річ у похідному спорядженні. Вони розвантажують коліна і слугують додатковими точками опори на гористому маршруті. В якийсь момент на певній ділянці перехоплює подих. Ми бачимо вершину гори Кіліманджаро, таку омріяну та ще таку далеку. Треба закарбувати цю мить на світлинах. Дені розповідає про сенеції.
Live with this hard environment.
Ці рослини знаходяться в складі унікальної екосистеми Кіліманджаро і є частиною вражаючого ландшафту гори. У повній красі і величі ми їх плануємо побачити завтра.
New this plant grow. Giant Senecio. Giant Senecio.
Група пересувається з невеличкими наплічниками вагою від 5 до 10 кг.
де має знаходитись все необхідне для переходу від табору до табору. Це термос з чаєм або пляшка з водою, енергетичні батончики і сухофрукти, курточка, вітровка, тепла фліска, дощовик, а також засоби особистої гігієни. В особистій аптечці першої медичної допомоги мають лежати пластирі, бинт, дезінфікуючі серветки, анальгетики, протизапальні препарати, препарати від висотної хвороби, а також ліки від особистих недуг. Речі, які використовують туристи для денного переходу, це спальний, коврик, взуття для висотного сходження, теплий одяг та інше, туристи складають в об'ємні баули і віддають портерам на початку маршруту. Вага багажу має не перевищити 20 кг. Портери несуть баули від табору до табору. По приходу в табір ці баули будуть чекати на своїх власників у вже дбайливо розставлених наметах. Табір Шира Сейф Кемп знаходиться на висоті 3750 метрів. По приходу кожному з туристів потрібно зробити запис у журналі реєстрації Національного парку Кіліманджаро. Потім офіційна частина, де Барака знайомить нас зі своєю командою. Їх разом 25 чоловік. Трьох гідів ви вже знаєте, це Барака, Джозеф і Денні. А ще є старший повар з помічником, які готують та подають їсти. Наш похідний ресторан знаходиться ось в такому просторому наметі, де є стільці та столи. Сервіровані гарячі страви на сніданок і вечерю ми куштуємо також тут. Все дуже смачно і виглядає супер круто. Всі інші члени команди – це портери. Вони носять вантажі, які потрібні для комфортного облаштування табору. Намети, продукти, воду, кухонне спорядження та інше. Барака розповідає про важку працю цих хлопців. Цей сервіс на Кіліманджаро формувався довго. Місцеві туристичні компанії вчилися розраховувати, скільки чого потрібно для конкретного маршруту, та випробували на собі кращі методи акліматизації. На завершення знайомства насолоджуємося невмиручим африканським хітом «Джамбо» у виконанні команди Бараки.
Jambo. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni Wageni yeah. Wakaribishwa Wapi? Kilimanjaro, hakuna matata, Tembea pole pole, hakuna matata, nakumbuka kunywa maji, hakuna matata, tumeanza Machame hakuna matata. Na hapa ndiyo.
Табір прокидається о 6 ранку. Частими відвідувачами людських стоянок є великі і поважні місцеві грифові ворони. Вони абсолютно не бояться людей і ведуть себе в таборі навіть дуже хазяйновито. На третій день підйому за маршрутом Мачаме треба пройти 15 кілометрів з табору Шира до табору Баранко. На цьому шляху маємо обігнути з південного сходу вулкан Кібо і піднятися до Лава Тавер або лавової вежі на висоту 4630 метрів. Ми рухаємося по мальовничому високогірному плато Шира. Воно розташовано вище звичайного рівня хмар, майже на 4-кілометровій висоті і вкрите густим килимом з невибагливих рослин, характерних для гірської тундри.
Гора Кіліманджаро є стратовулканом, сформованим шляхом накопичення шарів лави, попелу та інших вулканічних матеріалів протягом мільйонів років. Виверження, які створили Кіліманджаро, були бурхливими і вибуховими, формуючи ландшафт, який ми бачимо сьогодні. Як бачите, темп наш дуже повільний. Як кажуть місцеві гіди, полі-полі, тобто повільно-повільно. І це не просто так. У людей, які не були на вершині Кіліманджаро, складається думка, що це легка гора. І все ж, статистика сходжень стверджує, що третина альпіністів не досягають вершини. То чим же вона складна, ця легка гора? Відповідь – висотою. З кожним метром підйому кисню стає менше і всі системи органів відчувають його нестачу. Якщо організм не встигає адаптуватись до висоти, то людина може відчувати ознаки гіпоксії, яку ще називають гірською хворобою. Це підвищення серцебиття, головний біль, нудота, діарея та безсоння. Ці симптоми проявляються по-різному і можуть варіювати залежно від індивідуальних фізіологічних особливостей організму. Важливо відслідковувати будь-які зміни у самопочутті та негайно розповідати про них гідам. У них великий досвід і велика аптечка з потрібними ліками. Заходимо у табір Лаватавер, а це вже 4630 метрів. Фото на згадку і швиденько в намет попити чаю з лимоном. На жаль, не всі почуваються добре. Найліпші ліки при проявах гіпоксії – це якнайшвидше скинути висоту, якщо, звичайно, є така можливість. І вона в нас є. Стежина до табору Баранко, де планується сьогоднішня ночівля, веде нас донизу. В якийсь момент знизу вверх по самому схилу на нас повзе туман. У ньому є щось таємниче. Барака, ніби медіум, відкриває портал у щось невідоме. І дійсно, на висоті приблизно 4100 метрів посеред одноманітного пустельного пейзажу з туману раптом випливають ті самі, абсолютно інопланетного виду величезні синеції, які остаточно надають вулканічному ландшафту фантастичний вигляд. Магія пробуджується і створює новий світ. Втомлені та щасливі, ми дістались до табору Баранко. Він досить багатолюдний, адже сюди сходяться 4 маршрути – Лемошо, наш Мачаме, Північний Траверс і Умве. Нагадую, Умве як базовий маршрут пропонує Кулуар на своєму сайті. З табору в усій своїй грандіозності відкривається скеля з жартівливою назвою Breakfast Wall, тобто стіна, біля якої снідають. Вранці з її штурму і починається просування наступною ділянкою маршруту. Це захоплюючий етап, який вимагає деякого вміння лазити і з можливістю поцілуватися з камінням. Так вам не почулося. По дорозі є скеля Kiss Rock. Щоб пройти ділянку повз неї, треба обов'язково розвернутися до скелі лицем і поцілувати на удачу кам'яну брилу.
Гіди всіляко допомагають клієнтам на небезпечних ділянках. І саме час згадати про страховий поліс, який потрібен на сходженні. Для Кіліманджаро не обов'язково вказувати альпінізм. По суті, підйом на гору не має на увазі використання якогось спеціального альпіністського спорядження. Тому доречно у графі вид діяльності вказати трекінг до висоти 6000 метрів. Після виснажливого підйому зупиняємось на привал. Тут гарне для світлин місце на фоні грандіозної стіни і моря хмар з іншого боку. Дені демонструє свої акробатичні здібності, а ми роздивляємося, куди ж далі веде наша стежина. Грифові ворони на маршруті з'являються нізвідки і так само в нікуди відлітають. У таборі Каранга на нас чекав смачний сюрприз. А вечір згодом створив нам свій неповторний красив сюрприз як нагадування про те, що природа володіє найвеличнішим мистецтвом творення прекрасного. Кожен момент заслуговує на увагу і захоплення. Всі просто у захваті. Коли сонце плавно опускається за обрій, воно зафарбовує хмари в теплі кольори. Вони пливуть горизонтом, даруючи останні обійми сонячного дня, перш ніж підкоритися темряві ночі. Зранку сонячна погода, чудові краєвиди, і ми йдемо до штурмового табору Барафу на висоту 4670 метрів. Саме звідси вже сьогодні вночі ми вийдемо на штурм вершини. У всіх гарний настрій.
Yeah, Hakuna Matata.
Не забуваємо пити воду, фоткатись і розважатися.
Joseph, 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 come on! Come on, Joseph! Ah!
По приходу у Барафу Кемп нас чекають вже звичні реєстраційні процедури, обід, відпочинок і акліматизаційний вихід до табору Косова на висоту 4800 метрів. Після чого спускаємось назад в табір і лягаємо спати раніше. Нам необхідно максимально відновитися і набратися сил для сходження. Екваторіальне небо після заходу сонця дуже швидко темніє до чорноти, майже без сутінок, і якось відразу ж розсипаються зірки. Хтось заснув, а кому й не спиться на такій висоті.
І ось ця хвилююча мить. О 22:00 місцеві гіди нас кличуть до намету їдальні. Всі зібрані, тепло одіті і, головне, в позитивному настрої перед головним підйомом. Вечеряємо і визначаємо пульс та рівень кисню в крові. Цю процедуру ми проводили щодня, і сьогодні показники у всіх учасників у межах норми. Барака налаштовує групу на позитив.
Ready to kill the kill, okay? Yeah. One team.
One dream.
One team.
One dream.
Nine stop.
To the top.
Nine stop.
To the top.
There we go, okay? Yes, everything is possible, guys. Yeah, everything is possible. Thinking positive.
Виходимо з намету. В наплічниках термоси з чаєм і ланчбокси з харчами. На годиннику 23:20. Перевіряємо, чи нічого не забули, і стартуємо на зустріч з вершиною. При підйомі важливо слухати своє тіло, приймати розумні рішення і пам'ятати, що кожен крок вгору – це вже досягнення. Наближаємось до табору Косово. Вчора це місце виглядало ось так. На сходженні кожен має бути повен віри в свої сили та здібності і вірити в те, що все вдасться. Вау! Тепер ви розумієте, чому на Кіліманджаро стартують вночі? Так, щоб побачити на краю кратера Кібо цей неймовірний світанок та привітати сонце, яке сходить за кратером Мавензі. Все було б добре, якби не один момент. На штурмі вершини біля Стела Пойнт я відірвався від групи, залишивши учасників у супроводі досвідчених місцевих гідів. Я не одразу усвідомив, що це була помилка, адже їм потрібна була моя підтримка. Тімлідер завжди має йти разом з групою, навіть якщо є місцеві гіди. Піднявшись на пік Ухуру, вершину Кіліманджаро, я швиденько зробив фото та повернувся за учасниками, щоб супроводжувати їх на вершину на останніх сотнях метрів. Шановні глядачі, перед вами гора, яка владно височіє над африканським континентом. Краса і велич її викликають почуття благовіння і подиву. В перекладі із суахілі Кіліманджаро – це сяюча гора. Її велич та ізоляція захоплюють тих, хто має щастя бачити це диво природи. Вона кидає виклик тим, хто мріє дізнатися межі своїх можливостей і висоту власних сподівань. Після повернення з льодовикової зони на вершині у штурмовий табір Барафу ми трішки відпочили. Перекусили та розпочали спуск у табір Мвека, де заночували на висоті 3100 метрів.
Hakuna matata.
За короткий термін ми встигли подружитися з Баракою та його гідами-помічниками. Хлопці дуже веселі та артистичні. На всьому маршруті то співали, то танцювали, тобто намагались всіляко розважити та підбадьорити групу. Вранці сьомого дня дякуємо команді супроводу за гарно пророблену роботу і даємо чайові. Тут так заведено.
Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, mlima mrefu sana.
До нових зустрічей! Якщо в гори, то з кулуар!